Казка про котика, півника та лисичку. Жили собі разом котик та півник.
Я півник, а лисичка гарличка. Ка-ка-ка, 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 кукаріку, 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 кукаріку.
Котик часто на домрі грає та й співає.
Мяу, мур, мяу, мур, мяу, мур, мяу. Мур, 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 мяу. Мур, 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 мяу. Мура, мура, мур, мяу. Мура, мура, мур, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу.
Котик було йде їсти добувати і півнику наказує.
Я йду рибу ловити, а ти нікого не впускай та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, я з двору ні на крок.
Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє. А півник їй.
Так, так, не ваївко так.
Бачить лисиця, що так не бере, прийшла іншого разу, насипала півникові попід вікном золотої пшениці і чекає. Виглядає півник, пшеничка розсипана.
Піду но я трошки поклюю, ніхто мене не побачить та і котикові не скаже.
Тільки півник за вікно, а лиска за нього, та й в торбу. І дуже пишається собою, яка гарна добича в неї сьогодні. А він кричить.
Котику, братику, несе мене лиска по камену мосту, порятуй мене.
Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче.
О, придумав!
Пішов котик до лисичиної хатки і почав співати.
Ой, у лиски новий двір, та й чотири дочки на вибір. Перша гарна, друга гарна, третя ще гарніша.
А в лисиці була маленька дочка. Почула вона, що хтось грає, і вирішила подивитись.
Ой, у лиски новий двір, та й чотири дочки на вибір. Перша гарна, друга гарна, третя ще гарніша.
Тільки виглянула, а котик її цук у лобок та в торбу. А потім почепив торбу на дереві і пішов півника з лисичиної хатинки визволяти.
Дякую тобі, котику, що врятував ти мене. Це я тепер до віки буду слухатись тебе. Ка-ка, ка-ка, ка-ка. Ура, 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 ура.
Ролі котика та півника виконував Міша Вельбик. Ролі лисички та лисеня виконувала Любава Аксьонова. Закадровий текст читала Тетяна Аксьонова.